Сьогодні рівно о дев'ятій на платформі E-dem оприлюднили результати голосування за нову дату відзначення Дня міста Полтави. Участь у ньому взяли тисяча триста тридцять шість охочих. Згідно із результатами, вісімсот дев'яносто один голос, тобто шістдесят шість і три відсотка, респонденти віддали за двадцять дев'яте червня, дату першої літописної згадки про Полтаву. двісті тридцять сім голосів за другу неділю вересня, сто три за п'яте вересня, день відновлення для Полтави магдебурзького права, п'ятдесят дев'ять голосів за дев'яте вересня, день народження письменника Івана Котляревського, сорок шість за двадцяте березня, дату запису у коронній метриці від тисяча шістсот тридцятого року, із якого почалася історія сучасного міста.
Процедура, яка надалі буде рухатися відповідно до цього голосування Інститутом розвитку міста, який опікувався цим процесом, на сьогодні складається лист звернення до нашого місцевого департаменту культури. Відповідно, після цього дана галузь готує проект рішення на сесію Полтавської міської ради. Спочатку це буде депутатська комісія, на якій це буде представлено, обговорено, і потім це буде також винесено на розсуд депутатського корпусу.